Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. А ми з вами на кухні і будемо готувати заварне тісто на чебуреки. Я готую заварне тісто так. триста грам у мене ось таку кружечку просіяла муки, додам щепотки солі, це буде десь пів чайної ложечки. Додам одну столову ложку олії. Додали олійку, а тепер додаємо водичку кипячену. І будемо, друзі, вимішувати. Тісто викинула на коврик, зараз я гарненько вимішу і поставимо на чуть, щоб воно відпочило. А тоді будемо робити, а тим часом підготуємо начинку. Ось і все, ось і готове наше тісто. Муки я більше не додавала. Ось на таку кружечку пішло у мене один стакан кипятка. Тісто під харчовою плівкою постояло і стало дуже-дуже ніжне. Тепер я порозділяю на одинакові частинки і будемо робити чебуреки. А начинкою, друзі, в мене буде паштет із кролика. Ось і готові наші вже чебуреки. Лишилось, друзі, лише їх пожарити. Візьму сковорідку, налью олійки і будемо жарити. І будемо смакувати. Ну, тепер, друзі, точно все. Вже можна смакувати. Зараз подивимось, які ж вони є. Ось які вони, друзі, подивіться. М'ягенькі, гарненькі. І я думаю, що будуть смачненькі. Скажу чесно, на заварному тісті готую вперше. Я завжди привикла робити на сирному тісті.
Ну, зараз я попробую, посмакую, але наскільки бачу, що вони дуже м'ягенькі. Ось бачите, дуже м'ягенькі. Думаю, що будуть смачненькі, друзі. Знаєте, тісто мені подобається. Ну, хотілося б начинку бачити фарш. Чому я робила з паштетом? Тому що так як в мене нема світла, нема холодильника, була відкрита баночка, і щоб вона не спортилась, я її використала у чебуреки. Ось так, друзі. Кому сподобалось, готуйте, смакуйте. І усім смачного! Приходьте до мене, з радістю вас пригощу. Усім пока, усім тихого, мирного, благословенного неба, Божої вам благодаті. Пока, пока, пока.